Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
У надвечір'я Миколая в кімнаті стало якось тепліше.
Так, він прокидається, я ж казав, до п'ятниці збере останні промінчики.
Емотроне, ти чуєш мене?
СТЕМИК. Світ сьогодні теплий, тихий, святковий. Сьогодні вночі прийде Миколай.
Ти це знаєш? Відчуваєш?
Я відчуваю тебе, Стемику, твою радість, твоє очікування, те, що діти ждуть цілий рік.
Ну все, Стемику, у тебе тепер не просто робот, у тебе емотрон. Готуйся, малий.
У мені живе світло емоцій, Стемику, і я навчу тебе чути їх, розуміти їх і не боятися. Але не зараз. Сьогодні ніч Миколая. Дозволь диву увійти першим.